Валерії Ігнатьєвій 15. Дівчина займається футболом вже 3 роки. Розповідає, раніше навчалася в Миколаєві. Харківське училище відвідує останні 2 місяці та тренується двічі на день.
Сюда мне здесь очень нравится. И, ну, я здесь, мне кажется, больше учусь, чем училась в Николаеве. Ну, больше возможностей ездить типа, на соревнования, выигрывать, тренироваться лучше здесь и становиться лучше.
У закладі відкрили нове футбольне поле зі штучним покриттям. Голова області Юлія Світлична передала колективу та учням нові велосипеди та ключі від спеціального автомобіля для супровіду велосипедистів під час тренувань на шосе.
Мы в Харьковской области много уделяем внимания развитию спорта, как массового спорта, так и спорта высоких достижений. Потому что именно спортсмены укрепляют имидж нашей страны. Мы гордимся вашими достижениями. Мы всегда рядом с вами и в минуты тренировок, и в минуты побед. Очень хочется, чтобы этих побед было как можно больше.
Цього року в училищі відремонтували приміщення, придбали обладнання для харчоблоку, медчастини, кабінету хімії. Гроші на це виділили з обласного бюджету.
Сегодня в нашем училище большой праздник. Сегодня мы получаем большой подарок, который будет служить десятилетиям вам, дорогие дети. И не только детям нашего училища, а детям всей Харьковщины и детям Украины.
Міністр молоді та спорту України підкреслив, що Харківська область серед лідерів в Україні з розвитку спорту та оновлення інфраструктури.
Оскільки у нас політика децентралізації, то держава на центральному рівні насамперед підтримує розвиток спорту вищих досягнень, зокрема фінансує національний збір на їх поїздки за кордон, проведення навчально-тренувальних зборів, будівництво спортивної інфраструктури, розвиток масового спорту – це безпосередня відповідальність органів місцевого самоврядування і обласних державних адміністрацій.
На відкриття стадіону завітав перший віце-президент Федерації футболу України Вадим Костюченко. Він передав учням закладу сертифікати на безкоштовне відвідування всіх матчів національної збірної, а також м'яч з автографами гравців. Юлія Біділо, медіагрупа «Об'єктив».